Пакет законів, прийнятих наприкінці минулого року, як заявили в уряді, призваний збільшити надходження до державного та місцевих бюджетів, скоротити тіньовий сектор економіки та стабілізувати платіжний баланс. Впродовж дві тисячі п'ятнадцятого мінімальну заробітну плату підніматимуть вдвічі. З першого січня вона становить тисячу двісті вісімнадцять гривень, з першого грудня – тисячу дев'ятсот сімдесят вісім гривень. Прожитковий мінімум з першого січня складає тисячу сто сімдесят шість гривень, з першого грудня – тисячу триста тридцять гривень. Максимальний розмір зарплати працівників державних органів та бюджетних установ не перевищить сім мінімальних зарплат. Це близько восьми тисяч шестисот гривень. У держкомпаніях обмеження становлять десять мінімальних зарплат. З нового року розміри пенсій за віком та вислугою років для держслужбовців, науковців, працівників прокуратури та народних депутатів становлять шістдесят відсотків заробітної плати. Утримання суддів у відставці також встановлено на рівні шістдесят відсотків грошового утримання діючого судді. Розмір пенсійної виплати з першого січня визначається із середньої заробітної плати за дві тисячі одинадцятий, дванадцятий та тринадцятий роки. З нового року вже не нараховуватимуть достроково пенсії звільненим з роботи за півтора року у зв'язку з ліквідацією підприємства чи організації, скороченням штату або за станом здоров'я. Вирішення таких гострих соціальних питань, як харчування у лікарнях, школах, пільговий проїзд у транспорті, забезпечення медикаментами пацієнтів з важкими недугами перекладається на місцеві бюджети. Серед плюсів податкових новацій – зменшення кількості податків і зборів з двадцяти двох до дев'яти. Це спрощує адміністрування податків. Залишилися тільки податок на прибуток, податок на доходи фізичних осіб, податок на додану вартість, акцизний, рентна плата, збори, а також місцеві податки, податок на майно і єдиний податок. Самі ж місцеві бюджети мають зміцнитися за рахунок перерозподілення податків. Відтепер на місцях залишатимуть шістдесят відсотків від податку на доходи фізичних осіб. п'ятнадцять відсотків цього податку передаватимуть до області, а двадцять п'ять відсотків – до держбюджету. Разом з цим норму відрахувань до держбюджету податку на прибуток підприємства знижено зі ста до дев'яноста відсотків. З п'ятдесяти до сімдесяти збільшено відрахування до державного бюджету за користування надрами, окрім нафти та газу. До місцевих бюджетів передали акцизні податки від реалізації алкоголю, тютюну та так званий транспортний податок. Скорочено відрахування до центрального бюджету екологічного податку двадцять, а не шістдесят п'ять, як це було раніше. Натомість місцеві бюджети будуть отримувати у вигляді екологічного податку вісімдесят відсотків коштів. В цілому місцеві бюджети мають отримати більше можливостей для фінансування, вважають в уряді. Практика та час повинні перевірити це ствердження.
Що стосується податків з громадян, фізичних осіб, то з першого січня змінені ставки податку на нерухомість. Податок на житлову нерухомість не новий, він адмініструється місцевою владою і, відповідно, дає дохід місцевому бюджету. Новація у тому, що відтепер податок на нерухомість платитиме більша кількість українців, якщо площа квартири перевищує шістдесят, а площа будинку – сто двадцять квадратних метрів. При цьому ставки та пільги відносно оподаткування визначатимуть на місцях, але закон встановлює, що не більше ніж двадцять чотири гривні за квадратний метр. Уряд також обіцяє підготувати законопроект про введення податку на розкіш, а поки що з першого січня введено податок на автівки віком до п'яти років з двигуном об'ємом понад три літри. Власники таких автівок щороку повинні сплачувати двадцять п'ять тисяч гривень. Головний крок на шляху легалізації зарплат у бізнесі – різке зниження ставки єдиного соціального внеску. Закон допускає за умови виконання певних зобов'язань скорочення ставки на шістдесят відсотків. Але ця норма почне діяти тільки після узгодження з міжнародними організаціями.